Мене звати В'ячеслав Орлов, я є засновником та головою Асоціації німецько-українського розвитку та інтеграції.
Ich heiße Alina Krems und stamme aus der Ukraine, aus Kiew und lebe in Deutschland, in München, schon seit 34 Jahren.
Мене звати Андрій. В нашому Ферайні я відповідаю за технічну сторону.
Ich bin Galina Samsonova, ich bin Mitgründerin des Vereins DUWEI. DUWEI steht für die Hilfe von ukrainischen Mitbürgern, die hier nach Deutschland gekommen sind und wollen sich hier integrieren.
Моє повне ім'я Дмитро. У Ферайні я відповідаю за німецькомовний контент.
Я Закринична Анна, я відповідаю за діджиталізацію операційної діяльності.
Мене звати Олексій Андрійчук, я музикант і диригент.
Я дружина засновника Ферайну DUWEI, і я з гордістю підтримую нашу сімейну справу. В Ферайні я займаюся просуванням соціальних мереж, щоб якнайбільше людей дізналися про наші ініціативи і заходи.
Ми команда, яка працює щоденно для того, щоб українці почували себе частиною локального суспільства в Німеччині. За 2 роки ми допомогли нашим українцям з інтеграцією, адаптацією в німецьке суспільство. Ми допомогли відкрити більше ніж 20 підприємств в Німеччині. Більше ніж 70 людей знайшло роботу в німецьких компаніях або в компаніях, які українці вже відкрили в Німеччині.
Ich bin Gründerin von mehreren Kindergärten in München. Unter meiner Leitung werden Kinder betreut aus ganz München und der Umgebung. Mit meiner Arbeit möchte ich den ukrainischen Mitbürgern auch helfen, hier sich zu integrieren.
Пощастило заснувати оркестр, український оркестр. Це проект, який був дуже давно в моїй голові, в моєму серці.
Aber nicht zuletzt der Kulturbereich und in dem sind wir auch sehr erfolgreich. Wir haben viele Konzerte organisiert und sind in vielen Projekten auch tätig. Daher sehen wir auch dort unseren großen Erfolg.
Наша мета була показати досвід українців, які живуть в Німеччині вже 15, 20 або 30 років, показати їхній шлях успіху, які проблеми вони вирішували на своєму шляху.
2023 wurde der Verein DUWEI gegründet. Vyacheslav Orlov kam zu dieser Idee und ich fand die Idee einfach faszinierend. Und Ich habe geholfen, ihn mitzugründen und jetzt läuft der Verein. Ich bin Mitglied des Vereines und die Arbeit, die dieser Verein leistet, ich bin stolz darauf.
In dem Deutsch-Ukrainischen Verband für Entwicklung und Integration e.V. habe ich meine Leidenschaft, meine große Leidenschaft gefunden. Das ist für mich eine Art Brücke zwischen meiner Wahlheimat Deutschland und meiner Heimat, aus der ich herstamme, der Ukraine.
Сьогодні ми починаємо новий проект, новий шлях. Це буде серія підкастів про досвід українців, які вже відкрили свої підприємства, свою діяльність в Німеччині. Це буде досвід різних українців, які знайшли себе в новому середовищі. Це буде і підприємці, і люди, які знайшли роботу, і які починають свій шлях як волонтери в проєктах в Німеччині.
Захотілося робити щось на благо своєї країни, можна сказати.
Я знайома з цим ферайном, а також з В'ячеславом Орловим вже більше 2,5 років. І мені дуже сподобалися ті цінності, які несе В'ячеслав, а також я бачу перспективу реалізації себе в цьому ферайні.
Побачив, що відбудеться захід, такий анонс. Я прийшов і після заходу таки висловив ініціативу, що я би хотів теж долучитися, бо ідея об'єднати як Україну і Німеччину за допомогою бізнесу, я вважаю, є доволі цікавою.
Працюю веб-дизайнером, створюю сайти. І якраз тут у Ферайні знайшов, як я можу застосувати свої знання, свій досвід.
І наша ціль була сказати про те, що українці, українські музиканти, українські митці це професіонали свого діла, це люди з досвідом, які, ну, так сталося, що через війну вони лишили свої домівки, свої звичні рутинні справи, свою професію і приїхали. Перший концерт, який ми зробили разом, це був концерт, присвячений до Дня Незалежності України 24-го року. Він відбувся у Великій Кірсі в центрі Мюнхена.
Наша головна мета – це допомагати українцям з інтеграцією, адаптацією в німецьке суспільство. І для цього ми дуже щільно співпрацюємо з різними державними установами, з різними асоціаціями та організаціями, які допомагають нам на цьому шляху інтеграції, адаптації та самореалізації українців в Німеччині.
In meinen Workshops erkläre ich, wie man einen Kindergarten in München eröffnet oder eine Kinderkrippe oder irgendwelche offene Tagesbetreuung. Alle Erzieherinnen, Lehrer und Betreuung der Kinder. Es wäre ganz wichtig, dass die auch hier Fuß fassen können.
А мені подобається, що ми можемо допомогти людям Які приходять до нашого ферайну, і допомогти, наприклад, їм в кар'єрному коучингу, а також в кар'єрній їх реалізації.
Des Weiteren haben wir den ukrainischen Lehrern gezeigt, welche Möglichkeiten sie hier in Deutschland haben können beziehungsweise haben, um sich zu verwirklichen und angesprochen zu fühlen.
Наша історія – це буде історія, яка буде надихати вас йти по шляху самореалізації в новому середовищі, в новому суспільстві. Це буде історія, яка буде давати вам поштовх та допомагати вам робити перший крок для самореалізації в нових країнах.
Ich wäre richtig glücklich, wenn ich ganz viele Menschen erreichen kann. Und dieser Verein, DUWEI, ist dafür gegründet, Menschen zu helfen. Ich hoffe, dass wir das schaffen.
Кооперації і колаборації Всесвіт може досягти великих висот.
Нам є що сказати, як українцям, нам є що нести. Музика – це інтернаціональна мова, тому ми можемо висловлюватись через нашу мову.
Und zum Schluss möchte ich sagen, dass jeder, der sich für den Deutsch-Ukrainischen Verband für Entwicklung und Integration e.V. interessiert, aber sich auch angesprochen fühlt, für den ist es eine sehr große, großartige Chance, den ukrainischen Bürgern hier in Deutschland zu helfen, aber auch eine zielorientierte Brücke in die Ukraine zu bauen.
Und mit dem Verein DUWEI erreichen wir ganz viele Menschen in Deutschland.
Я впевнений, що у вас, українців, є дуже великий потенціал, є дуже велика сила, яка може допомогти вам знайти себе, де б ви не були, в Німеччині чи в інших країнах. Ми можемо створити свою спільноту та середовище там, де ми будемо. Я впевнений, що разом ми сила. Тому ми просимо вас долучатися до нашого шляху, і ми будемо публікувати наші матеріали в наших медіаресурсах. Це буде YouTube, це буде Instagram, це буде Telegram-канали. Тому, будь ласка, підписуйтесь на наші канали і будьте завжди разом з нами. Ми дуже вдячні чудовому готелю Motel One, який дуже гостинно приймає нас, та будемо чекати вас та ваших гостей в цьому чудовому готелі.